Всім привіт! Я приїхала на Салтівку, метро Студентська, показати трикімнатну квартиру. Від метро дуже багато магазинів на шляху до будинку. Тут можна купити абсолютно все. Такий затишний двір із найкрасивішими клумбами та квіточками. Зараз травень місяць, все цвіте і навіть каштани. Ось в цьому будинку на восьмому поверсі я вам зараз покажу трикімнатну квартиру. Перед під'їздом такі клумби. І ось такий зелений будиночок, у якому хтось живе. Доглянутий чистий під'їзд без сторонніх запахів. Два ліфти, які працюють. Навіть дзеркало в наявності. Я в квартирі і йду одразу в саму сонячну кімнату. Зараз друга половина дня, вечір, і тут дуже тепло та сонячно. Вхідні двері, скрізь гарна столярка, кімната номер 1, 13 метрів. Ось така простора. Кімната номер 2 з балконом, площа 15 метрів. Та сонячна третя кімната. Вона також з балконом, площа 16 метрів. Тут за вікном станція метро Студентська. Ось вона. І ще вам хочу показати ось таку містку комору, яка може перетворитися на гардеробну. Дивіться, скільки тут місця. Санвузол та ванна роздільне. Це великий плюс. Кухня 7 метрів. Нагадую, що тут електроплита. Будь ласочка, приходьте на перегляди.